52% українців хочуть, аби війна швидко закінчилася шляхом переговорів. Про це свідчить дослідження американського інституту Gallup, яке провели у серпні та жовтні цього року. А як вважаєте ви, треба домовлятися чи воювати до перемоги? Чому?
Я вважаю, що треба домовлятися, бо за 3 роки війни нічого толкового не зробили. І все. Ну, якщо буде далі продовжуватись війна, то я вважаю, що багато людей загине і толку з цього не буде.
Ніколи з Росією не домовитись, розумієте? Це хвора людина. Путін хвора людина. Він ніколи не погодиться. Або як навіть зробить там, скаже, що от я хочу переговори. Це все блеф. Розумієте?
Я розумію, що це наша територія, це наша земля. Та проте, ну, я вважаю, що це не ціна людських життів. Тому я думаю, що потрібно якось домовлятися. Не стояти до останнього українця.
Я не вижу смысла договариваться, потому что, ну, с этим человеком нельзя договориться.
Я не бачу сенсу домовлятися, бо з цією людиною не можна домовитись. Я думаю, що все закінчиться або повною перемогою,
Это, я думаю, что все закончится либо полной победой, ну, на что я, естественно, надеюсь, с нашей стороны, либо, не знаю, тем, что его кто-то как-то где-то устранит.
на що я сподіваюся з нашого боку, або, не знаю, тим, що його хтось якось десь усуне.
Я вважаю, що треба воювати до перемоги. Тому що ми опинилися в тій ситуації, коли ми не можемо інакше. Типу, в нас нема просто іншого вибору, ми не можемо домовлятися з ним взагалі.